Давайте зараз покажу вам, друзі, на чому буду сьогодні готувати. Перша у нас така цікава новиночка, друзі. Так вам не здалося, це перехідничок під цанговий балон від Fire Maple. Це перша новиночка. Далі ось такий чудовий пальничок від Mount Hiker. Ось такий чохольчик іде, пластиковий, прикольний. І сам наш пальник, друзі. Пальник ось такий вигляд він має. Ось такий він зверху. Давайте все, друзі, відкриємо і подивимось.